Що таке мажоритарна виборча система? Невже вона найлегша для розуміння? Яку виборчу систему використовують в Україні? На всі запитання відповідаємо по черзі. Уявіть, що на сімейному зібранні обирають, кого взяти додому з притулку – собаку чи кота. Більшість проголосували за цуцика, тому саме його і заведуть. Схоже, працює і мажоритарна виборча система. Її головні переваги – це простота для розуміння та легкість у підрахунку голосів. Адже мажоритарні системи виходять із простого принципу – обраним вважають кандидата, який отримав більше голосів виборців, ніж опоненти. Втім, попри очевидні переваги, мажоритарна система має й недоліки. Зокрема, часом висувають кандидатів-спойлерів або технічних кандидатів, які відтягують голоси від основного кандидата. Голоси розсіюються і перемагає конкурент. Мажоритарні виборчі системи використовували ще у п'ятнадцятому столітті. Зокрема, вони є традиційними для Великої Британії та країн, які раніше були її колоніями. Цю систему застосовують як в одномандатних округах, коли обирають одного кандидата, так і в багатомандатних, коли обранців кілька. Розглянемо мажоритарну виборчу систему в одномандатних округах докладніше. Залежно від ситуації використовують різні види. Мажоритарну систему відносної більшості, коли діє принцип «хто набрав найбільше голосів, той і переміг». Мажоритарну систему абсолютної більшості, яка зазвичай відбувається у два тури, а переможець має набрати більш ніж половину голосів виборців. Альтернативне голосування, яке також відомо як рейтингове. Мажоритарна система відносної більшості нагадує перегони. Навіть якщо бігун прийшов до фінішу, випередивши конкурента всього на секунду, він отримує лаври переможця. Уявімо собі вибори в умовному місті Вільне, від якого обирають одного кандидата. Усього є шість кандидатів, а за результатами голосування преференції розділилися так. Кандидат «діловий» отримав десять тисяч голосів, кандидатка «сумлінна» – дев'ять з половиною тисяч, кандидатка «весела» – вісім з половиною, кандидат «аналітичний» – вісім, кандидат «квітковий» – сім з половиною тисяч, а кандидат «говіркий» набрав шість з половиною тисяч. Усього виборці віддали п'ятдесят тисяч голосів. За логікою системи відносної більшості, саме кандидат «діловий» отримає мандат. Як і в перегонах, він отримав найкращий результат попри невеликий відрив від опонентів, а отже може вважатися переможцем. Втім, чи буде це справедливо? За кандидата ділового проголосувало десять тисяч людей, а всього у виборах взяли участь п'ятдесят тисяч. Тобто його підтримав лише кожен п'ятий з виборців, які взяли участь у голосуванні. Задля уникнення такої дилеми існує мажоритарна система абсолютної більшості або ж двотурова система.
Обраним буде не той кандидат, який набере більше голосів за інших кандидатів, а той, хто здобуде понад п'ятдесят відсотків від усіх голосів. Якщо ж у першому турі такого фаворита не буде, то за короткий проміжок часу відбудеться повторне голосування із кандидатами, які в першому турі набрали найбільше голосів. Повернемося у місто Вільне. Розподіл голосів залишається незмінним. Втім, тепер вибори проходять за двотуровою системою. У повторному голосуванні візьмуть участь двоє фаворитів – Діловий та Сумлінна, адже в першому турі ніхто не зміг набрати більш ніж половину голосів виборців. У другому турі кандидата Ділового, окрім його виборців, підтримали ще й виборці кандидатів Говіркого та Аналітичного. Усього він здобув двадцять чотири з половиною тисячі голосів. Натомість кандидатку Сумлінну, крім її виборців, підтримали виборці Веселої та Квіткового. Разом вдалося набрати двадцять п'ять з половиною тисяч голосів. Ті сорок тисяч виборців, які не підтримали кандидата-переможця за мажоритарною системою відносної більшості, можуть об'єднатися на основі спільних інтересів та підтримати іншого кандидата у другому турі. Двотурова система є найбільш поширеною у світі системою для виборів президентів. В Україні, наприклад, її застосовують на виборах президента та міських голів великих міст, де є понад сімдесят п'ять тисяч виборців. Є й третій різновид мажоритарної системи – альтернативне голосування. Виборець в бюлетені складає рейтинг кандидатів, тобто нумерує їх у порядку переваги. Від того, хто подобається йому найбільше, до того, хто найменше. Навпроти імен кандидатів проставляють цифри. У випадку міста Вільне від одного до шести. Голоси підраховують до моменту визначення кандидата, який отримає понад п'ятдесят відсотків голосів. Перші преференції у місті Вільне залишилися незмінними. Кандидат Діловий отримав десять тисяч голосів, а кандидатка Сумлінна – дев'ять з половиною тисяч голосів. Втім, це не більшість голосів, адже в цьому виборчому окрузі для більшості потрібно набрати понад двадцять п'ять тисяч голосів. Поглянемо на бюлетені, де першою преференцією був найменш популярний кандидат Говіркий, що набрав шість з половиною тисяч голосів. Другу преференцію у трьох з половиною тисячах із цих бюлетенів виборці надали Веселі, а у решті трьох тисячах – Діловому. Відповідно, голоси Говіркого переходять за другою преференцією на користь цих кандидатів. Так, після першого перерозподілу кандидатка Весела вже матиме дванадцять тисяч голосів, а кандидат Діловий – тринадцять тисяч голосів. У решти ж поки голоси залишаються незмінними. Оскільки після першого розподілу ніхто не має більшості, продовжуємо перерозподіл голосів. Тепер найменше голосів віддано за кандидата Квіткового, який набрав сім з половиною тисяч. Тому саме його бюлетені розподіляються за наступними преференціями. За його бюлетенями кандидатка Весела отримає додатково п'ять з половиною тисяч голосів, а Діловий та Сумлінна – по одній тисячі.
Більшості все ще ні в кого немає, тому для продовження розподілу беремо бюлетені аналітичного, який отримав вісім тисяч голосів. За його бюлетенями кандидатка Весела отримає додатково чотири тисячі, а діловий та сумлінна – по дві тисячі голосів. Після цього розподілу Весела вже має двадцять одну з половиною тисяч голосів, а сумлінна – дванадцять з половиною тисяч голосів. Тепер сумлінна має найменшу кількість голосів, тому другі преференції з її бюлетенів розподіляються та додають чотири тисячі голосів Веселій та вісім з половиною тисяч діловому. І переможницею за останнім розподілом стає саме кандидатка Весела, маючи більшість голосів, тобто двадцять п'ять з половиною тисяч. Альтернативне голосування покликане максимально врахувати вподобання виборців. Втім, його доволі складно зрозуміти як виборцям і кандидатам, так і виборчим комісіям. Мажоритарні системи застосовують і в багатомандатних округах. З найпопулярніших можна виділити голосування за партійні блоки або відповідно до системи єдиного неперехідного голосу. Голосування за партійними блоками працює за правилами системи відносної більшості. Це знову перегони, але перемагає не хтось один, а ціла команда, тобто партійний список. Партія й отримує всі мандати в багатомандатному окрузі. Певною модифікацією мажоритарної системи є система єдиного неперехідного голосу в багатомандатному окрузі. Важливим є те, скільки кандидатів обирають в такому окрузі. Наприклад, якщо в окрузі розігрують три мандати, то, як і в перегонах, переможцями будуть усі з першої трійки. У місті Вільне за таких виборів медалі мандати депутатів отримують кандидат Діловий із десятьма тисячами голосів, кандидатка Сумлінна із дев'ятьма з половиною тисячами та кандидатка Весела із вісьмома з половиною тисячами голосів виборців. Отже, мажоритарна виборча система легка для сприйняття виборця та підрахунку голосів. Пригадаймо, в контексті одномандатних округів мажоритарні виборчі системи поділяють на мажоритарні системи відносної більшості, абсолютної більшості та альтернативне, або його ще називають рейтинговим голосуванням. В багатомандатних округах також застосовують мажоритарні виборчі системи, а з найпопулярніших можна виділити голосування партійними блоками та систему єдиного неперехідного голосу. Зазвичай мажоритарна виборча система нагадує перегони. Хто перший прийшов до фінішу, той і переміг. Втім, залежно від тієї чи іншої виборчої системи будуть різнитися переможці, особливо коли різниця в результатах кандидатів дуже мала.